Коли почалося в країні повстання, де люди співали «Боже, храни», день за днем вигорала багаттям заповідь Всевишнього «Люби». Коли перемога вже наближалась, тепер лиш тримай, бережи, людина зброєю захищалась, а не заповіддю «Люби». А потім назвали одних катами, а потім, не стримуючи журби, почали хвалитись синами, а не заповіддю «Люби». А потім країна з піснями, віршами, а потім синів повбивали. Країна з самотніми матерями заповідь не пригадала. Знайшли ще одного ворога і замовили нові гроби. А людині не далася змога прочитати заповідь «Люби». Для когось сьогодні останній день, хтось завтра не втече з біди, а люди за рецептом диявола війною хочуть мир донести. І це триває тисячоліттями, далеко не нові такі чини, коли ненависть навіть з дітками, замість заповіді «Люби». Це в світі і завтра буде. Пожадливість людей дотепер губить, а від Бога все ще чути. Миру нема для тих, хто не любить.